Так, ну а тепер розкажу по датаситу. Ось так, як я подивився по датаситу і примінив, і примінив ті транзистори, які взагалі тут і не, і не ставлять. І як я дізнався, які резистори сюди потрібно ставити і конденсатори. Зараз все це діло покажу. Це все поки діло в бік від, відложимо. Ну, а у студію буду ось ставити схему. Вставляю. Ось, як бачите, схема. І тут дуже добре видно, що ось це виходить низьковольтний генератор, який видає до тридцяти двох кілогерц на осі двоє транзисторів сім модуляцію ось так. Ну, в моєму випадку навіть сорок кілогерц він видає, ну то нічого страшного, то таке діло. І він відкриває по черзі цей сим-контролер ці транзистори. Виходить так, що один від, від, відкритий, цей закритий, потім цей відкритий, цей закритий, цей відкритий, цей закритий. І так по, по черзі. Від, відкритий, закритий, відкритий, закритий. І вони так розкачують цей трансформатор. Він, звичайно, видає вже тут триста вольт на N-міст. Ну, а N-мостом керує високовольтний сим контролер, який також построєний, построєний на мікросхемі Т Л чотириста дев'яносто чотири, ну, яка вже налаштована таки, таким варіантом, що видає п'ятдесят герц на, на вихід. І вона від, відкриває пару транзисторів, наприклад, що оцей, наприклад, відкриває, у нас виходить, він відкриває мінус, пропускає. А ось цей навпаки пропускає плюс. І виходить так, що оцей відкривається і оцей відкривається в цей момент. Потім в той же момент ці транзистори закриті обидва. І потім навпаки, ці транзистори відкриті, ці обидва закриті. І тим е, варіантом виходить така от е, послідовність. Плюс, мінус, потім плюс, мінус, плюс, мінус, Плюс, мінус. Ось так. І виходить, що плюс, мінус, мінус, плюс. І воно отак і, і працює. Міняє тут полярність. І таким чином вимальовує модифіковану синусоїду. Та діло не про то. Діло про те, що ось ця схема дуже схожа на ось цю, що в моєму випадку в інверторі. Тут приміняються ось такі конденсатори на десять мікрофарад, ті, що пробилися в нашому, на нашому випадку. Погоріли резистори десять кілоом чотири і сім кілоома. Ось так. Вигоріли. Тому я ось знайшов цю схему і її із неї взяв оці всі номінали, знайшов їх і сюди впаяв цю плату, щоб вона запрацювала. І так вона запрацювала. Як бачимо, ця пара транзисторів, що залишалася обв'язка в робочому стані, це ось ця частина, вона тут дуже проста, шість кілоома і вісім, і діод, все, і більш нічого. І потім знову ця частина сама простенько, вони робочі були, а ось ці, а ось цих транзисторів обв'язка вся по, по, вигоріла. Я її відновив, звичайно, і воно тепер все це діло працює. Ось така схема. Схема дуже класна, мені подобається. Все дуже зрозуміло, все як працює. Так, ну що, я е, саме головне не розказав ось ось ці транзистори, що один транзистор виявився робочим М Б Т А сорок чотири, а один транзистор виявився неробочим М М Б Т А сорок чотири. Тому я їх вирішив замінити обидва на М З Е сто тридцять нуль три. І як бачите, успішно воно працює. Все це діло. А тепер зараз розкажу про дата, який датасит М Б Т А сорок чотири і який датасит у М З Е сто тридцять нуль три. Транзистор М Б Т А. Це біполярний транзистор на нуль цілих одна десята ампера, чотириста вольт, Н П Н структури. Це високовольтний транзистор, який приміняють у різних електричних схемах, характеристики якого: максимальна напруга колектор база п'ятсот вольт, максимальна напруга колектор емітер чотириста вольт, максимальна напруга емітер база шість вольт, максимальний постійний струм колектора нуль цілих одна десята ампера.
Допустима температура П Н П переходу сто п'ятдесят Цельсія. Ну і потужність розсіяння нуль тридцять п'ять ватт. Так, ну добре, тепер переходимо до М З Е сто тридцять нуль нуль три. У корпусі К Т вісімсот чотирнадцять. Ось так. Транзистор М З Е сто тридцять нуль три. Це біполярний Н П Н, розрахований на струм один і п'ять ампера, чотириста вольт напруги. У корпусі Т О сто двадцять шість. Це високовольтний підсилювальний транзистор, приміняють в енергозбери-, енергоекономних лампочках, зарядних пристроях, регуляторах освітлення і ламп денного світла, мал-, маломощних імпульсних блоках живлення, звичайно, ось така ламп-, лампочка денного світла, як я й казав, тут взяв тран-, тран-, транзистори. Був на М З Е сто тридцять нуль два, правда, ну там бувають і приміняються і М З Е сто тридцять нуль три. Ось так. І того хар-, хар-, характеристика його така. Максимально допустима напруга колектор база сімсот вольт. Максимально допустима напруга колектор емітер чотириста вольт. Максимально до, до, допустима нап-, напруга емітер база дев'ять вольт. Максимальна ро-, розсіювання потужність двадцять ватт. Максимальний постійний струм колектора один і п'ять ампера. Ну, ось всі-всі, е, скажімо, дані, ну, цього транзистора навіть більші ось так. Тому це добре. І я із цього зробив вивід, що я його можу сюди поставити. Ось так. Тому я їх сюди і поставив. І як бачите, працюють. Так. І що виходить? А виходить те, що коли я ось поставив пару транзисторів таких і пару таких, потрібно обов'язково ставити, бажано ставити однакові транзистори, пару штук сюди і сюди. Потім іншу пару транзисторів однакову сюди і сюди. І тоді буде виходити так, що вони обоє працюють, і ці обоє працюють. Ці обоє працюють, і ці обоє працюють. Буде рівномірно все працювати ось так. Тому я тут відповідно так і, і спаяв.
Ось так, що виходить пара цих працює, працюють, наприклад, мінус-плюс. І пара цих плюс-мінус буде. І так по черзі. Так, ну а далі що? А далі, в принципі, можна вже брати корпуса та й щось сюди вже якось приміряти та й, та й, та й складати цей інвертор саморобний. Але перед тим, звичайно, обов'язково потрібно підібрати радіатори. Ось так. Кулера не знаю, чи поставлю, чи не поставлю. Думаю, він не потрібен. Я буду живити не дуже, не дуже великі споживачі, ось так. Тому, думаю, він тут не потрібен. Далі мене питали ось так, що буде цікаво, якщо замість цього N-моста польовиків підключити ті самі M G S сто тридцять нуль п'ять біполярні транзистори. І знаєте що, мені самому стало цікаво, і я цей експеримент проведу, правда, тільки із низьковольтним живленням, подам дванадцять вольт і проведу цей експеримент. Мені самому цікаво, що ж воно, що, що ж воно та, та й буде на виході. Але перед цим під'єднаю цей N-міст до того, щоб показати тим, хто не бачив попереднє відео, яка буде виходити модифікована синусоїда. Під'єднав блок живлення, під'єдную осцилографа на вихід двісті двадцять у розетку. Ніякому разі так осцилограф не під'єднуйте, тому що я то знаю, що я роблю. Я подав на N-міст дванадцять вольт, тому я можу так робити. А якщо у вас двісті двадцять вольт, то ви просто спалите свій осцилограф, вам потрібно під'єднувати дільник із резисторів. Ну що, поїхали. Бачите, модифікована синусоїда ось така. Це польові транзистори. п'ятдесят три герца, двадцять шість вольт показується. Що хочу сказати, не завжди на виході модифікована синусоїда з'являється, коли подаємо дванадцять вольт на N-міст. Буває повний рівний меандр. Ну якщо N-міст під'єднати до трьохсот вольт і під'єднати осцилограф через трансформатор, понижуючий, то побачимо чистий, чисто модифіковану синусоїду. З чим воно пов'язано, не знаю. Ну, поки воно мене сильно, сильно це не цікавить. Мені головне, що я бачу, що воно працює, і все. Все, я відключаю поки що осцилограф і зараз відпаюю ці транзистори і підпаюю M Z E сто тридцять нуль п'ять. Подивимося, це біполярні транзистори, буду зараз спаювати, подивимося, що буде при них. Впаюю зараз усі транзистори M Z E сто тридцять нуль п'ять. Повністю співпадає під, під, під'єднання його. Ось так. Перший база, колектор другий, емітер третій. Все. Так, ну що, все готово, припаяв ці транзистори і вмикаю. І що я скажу? Модифікована синусоїда не, не така вже й погана. Ось такий меандр, він чистий. Ось така модифікована синусоїда получається при таких транзисторах. Навіть такими транзисторами на низькому, на, на, на низькій напругі можна перевіряти ін, інвертора. N-міст можна перевіряти ось так. Цікаво доволі. Так, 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 так все працює. Зараз, щоб ви не подумали, що я підмінив транзистори за кадром, зараз навіть не буду від, від, відмикати відеопроцес. Просто беру прямо при вас, зараз його перевертаю. І ви можете чітко бачити, що це сто тридцять нуль п'ять стоять. І ніякого обману тут немає. Все, відпаюю ці транзистори. Не буду я на них подавати високу напругу, тому що ну не хочу я це робити. Мало ли що, транзистори ці, вони хороші, їх примінити в, у якихось блок живлення дуже на, на, навіть класно. Так, пропаяв міст, тепер пропаю, зараз буду чистити отвіри низьковольтних транзисторів. Ось так.
Так, прочистив отвори. Далі вставляю транзистори. І буду пропаювати це все діло відповідно. Пропаяв. Ось так запаяв транзистори. Зараз буду це все діло відмивати від флюсу. Так, ну що, тепер інвертор виглядає саме ось так. Зараз буду відмив це все діло від флюсу. Просушив плату. Далі буду зараз тут зачищу дорізку і припаяю дрота, щоб подати на N-міст живлення дванадцять вольт поки що. Так, зачистив до дорізку, пропаяв тут, подав дванадцять вольт. Ой, на плюс. Лампочка поки що нам не потрібна. Лампочка засвітилась. Ось показую. Зараз візьму осцилограф. Подав дванадцять вольт на місце, перемикаю. Як бачите, модифікована синусоїда є. дванадцять вольт приходить, лампочка світиться. Все добре, тепер подаю триста вольт. Вимикаю це все діло. Як бачите, модифікована синусоїда є на виході, це за двісті двадцять вольт виходить. Споживання триста п'ятдесят міліампер це норма, тому що трансформаторний блок під, під'єднаний до інвертора, це норма. І модифікована синусоїда. Все працює як потрібно. Ну, ось тепер потрібно буде вже і радіатори шукати. Так, ну і далі потрібно шукати радіатори. Для когось це алюміній. Ось так, щоб здати на металолом. А для мене це скарб.
Скарб, тому що радіатори це чудово. Можна підібрати, поставити транзистори і все буде клас. Ось радіатор, будь ласка вам. А то піти да купляти в магазині це дорого, а тут є готове. Ось так. І потрібно підбирати. Ну, буду зараз підбирати таке діло. Зараз я їх підберу і потім уже вімкнуся. Так, ну що я вам скажу. Я знайшов радіатори, які мені саме більше підходять. Ось ці два. Тут, як бачите, транзистори підуть ось сюди, на ось ці низьковольтні транзистори, що качають трансформатор. А цей радіатор піде на N-міст. І ось так це все буде гарненько виглядати, думаю. Звичайно, що без дороботки тут не обійдеться, потрібно буде, тут я хочу просити отвір і тут, і поставити план, планочку зробити із металу. І буде воно притискати транзистори, і буде все добре. Буде такий, получиться, інвертор. Так, ну що. Ось я вже підібрав радіатори. Навіть поставив транзистори на радіатори, як бачите. Вирізав металеву пластину і притиснув транзистори до радіатора. Тут так само. Тільки тут транзистори вже стоять через е, ізолюючу прокладку, щоб не закоротили. Ну і, і, ну і звичайно, мені тепер потрібно перевірити, чи немає короткого замикання транзисторів із радіатором. Тому що самі транзистори ми не зможемо перевірити, якщо візьмемо так і отак. Чому? Зараз, зараз скажу. Вони будуть дзвонитися. А чому? Тому що йде обмотка трансформатора. Ось так. Тому я мультиметр виставив на прозвонку і провіряємо, чи немає короткого на радіатор. Немає? Немає. Чудово. А що я казав, якщо я зараз візьму обидва D, то. А що я казав, як я візьму зараз обидва ви, витіка, у цих транзисторах є затвор, стік і витік. Так ось, якщо я візьму зараз за витік, хто не зрозумів, це D. D обозначаються польовики. Бачите, за D і D беру, воно в короткому. Чому? Тому що йде обмотка трансформатора. Так і має бути. А якщо беру радіатор, він не повинен дзвонитися. Ось така система. Так, підключив лабораторне блок живлення, вмикаю. Лампочка світиться, подав дванадцять вольт на N-міст. Вимикаю. Вмикаю осцилографа і вмикаю. Як бачите, модифікована синусоїда. Під, під, під'єднав трансформатор, який вимірює осцилограму до осцилографа, і вмикаю. Як бачите, модифікована синусоїда є. І все працює.